Поливу. Я ж вечором все поливаю. Ну, не все, ну які я бачу ці великі, де, де багато дуже к- квітів, я їх поливаю. Поки вони ще, м, ще такі не то, я їх я не поливаю. А вже коли я бачу вже квіти, тоді я їх поливаю. І вже, ну, багато розпуск великий я бачу, тоді я поливаю. Ось. Ой. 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 Бачите, які вони, гляньте. Гляньте, які вони чудові квіти. Оранжеві, рожеві. Троянді три роки. Зразу говорю. Це браніша троянди, їм по три роки. Це я тоді її сюди вирішила посадити, щоб не в той же сад, а сюди дві, дві троянди.